Всім привіт, дівчат! Дивимося сьогодні харківське срібло, класні комплекти, багато з натуральним камінням. Дівчат, щодо відправок, сьогодні посилки частково поїхали, але частка залишилася, я себе не дуже добре почуваю. Тому деякі замовлення поїдуть вже завтра, будь ласка, не хвилюйтесь. І також в особистих повідомленнях дехто чекає на відповідь, вибачте за затримку, сьогодні буду намагатися всім відповісти. І також нагадую, завтра о вісімнадцятій-дев'ятнадцятій годині приблизно вийде нова частинка по марказиту. А, дівчат, почати хочу сьогодні з яшми. У нас буде два комплекти, можна їх між собою поєднувати, бо там є кольє і трошки інакша модель сережок, хто любить такі видні моделі. А тут у нас дев'ятнадцятий розмір каблучки, сережки ці за вагою шістнадцять вісімдесят два грами. Красивий такий теракотовий кольор у яшми з ділянками ось такого бежу. Англійська застібка, лаконічні оправи, проте за рахунок камінцю неймовірно виглядає. Діаметр два з половиною сантиметри камінчиків. Каблучка дев'ять вісімдесят шість грам. Я називаю вартість окремо, можливо, хтось захоче міксувати комплекти. Каблучка тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. А вартість сережок тисяча сімсот п'ятнадцять гривень, сорок сім доларів. Тепер, дівчата, є ще одна така сама каблучка, тут камінець також дуже цікавий, в сімнадцятому розмірі вона десять тридцять три грами. Ціна така сама, я ще раз прописую, називаю тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. А сюди я можу вам запропонувати сережки ось такі, з підвісною частинкою. Ой, зараз я вам наведу різкість, О, ось так. А, ось такі класні сережки, і ще є неймовірно красиве кольє, дивіться. Подивіться, яка краса буде разом. Знову ж таки, повторю, можна все брати окремо. Можна взяти сережки, наприклад, ось ці, хто не любить довгі, а кольє ось це. Камінці всі між собою поєднуються класно. А тут сережки за вагою сімнадцять двадцять один грам, дивіться ближче на них. Ось така застібка. Довжина сережки п'ять з половиною сантиметрів. Кольє дуже класне на каучуці, зараз окремо подивимось. Вартість таких сережок дві тисячі десять гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Камінчики трошечки менші, два сантиметри в діаметрі. Так, кольє, дивіться, тридцять шість грам за вагою, <clears throat> довжину нам, на жаль, не видно. Я зараз перемірюю і напишу на екрані. Ну, зазвичай десь сантиметрів п'ятдесят роблять, можливо, трошки більше. Ось такий каучук. Ну, камінчики просто диво, дивіться. Застібка карабін. Класна дуже модель.
Вартість кольє чотири тисячі двісті сімдесят гривень, сто сімнадцять доларів. Далі подивимось ось такий цікавий сет з содалітом, дев'ятнадцятий розмір каблучки, темно-сині камінчики з такими світлими діляночками. Сережки за вагою вісімнадцять грам, застібка, довжина п'ять і сім сантиметрів, сторона ось цих ромбиків, квадратиків три сантиметри, камінчики два сантиметри в діаметрі. Вага каблучки тепер дивимось, одинадцять грам, ось така шинка. Нагадую також, дівчат, що інші розміри каблучок можна зробити, деякі треба чекати, деякі є в наявності у виробника, все треба уточнювати. Вартість комплекту три тисячі чотириста тридцять гривень, дев'яносто чотири долари. А тепер, дівчат, є вільний комплектик з двадцятим розміром каблучки. Вставка ось такий ограньований аметист. Дуже красивий, такий не дуже яскравий, але і не темний, дивіться, посерединці. Камінчики, дівчат, не ідеальні, подекуди є тріщинки, подряпинки, але це норма для натурального камінчику. А, також можна ще замовити підвіску, вона ось така, як сережка. А, сережки за вагою дванадцять двадцять чотири грами, застібка, а каблучка п'ять вісімдесят вісім грам. Ціну на комплект пропишу на екрані, а також можна замовити інші розміри. І також, дівчат, є з цього комплекту каблучка з лабрадором, також в огранюванні, ось така класна синя іризація, дев'ятнадцятий розмір, п'ять шістдесят сім грам вага. А також можна додати сережки, підвіску, також з лабрадором дуже класний варіант. І ціну також зазначаю. А так, далі подивимось ось такий комплект, майже без камінчиків, ось тільки всередині трикутничків є цирконій. дев'ятнадцятий розмір каблучки, сережки і підвіска ось такі подвійні, рухомі. Також є інший варіант сережок, більш дрібні. Зараз все роздивимось. Цікавий набір, такий він об'ємний. Каблучка п'ять сорок п'ять грам за вагою, два з половиною сантиметри сторона трикутнику. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Сережки тринадцять нуль чотири грами, застібка, довжина сім сантиметрів. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Тепер підвіска шість шістдесят сім грам, вушко ось таке. Довжина підвіски також сім сантиметрів, вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. І також показую вам модель сережок дрібнішу, сім двадцять дев'ять грам за вагою вони, довжина чотири і два сантиметри.
І вартість цих тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Далі подивимось ось такий також цікавий комплект з прямокутничками. Є два варіанти каблучок з горизонтальним розташуванням і вертикальним. Ось ця, що горизонтально, вона вісімнадцятого розміру, на середньому пальчику в двадцятому. І ось такі сережки. Що можна змінити? По-перше, колір камінчику буває білий, зелений, синій. Якщо я не помиляюсь, нічого не забула. Також сережки можна зробити з однієї ланочки, тобто при вушці такі невеличкі. І ще, звісно, браслети існують. Тобто можна цілий комплект зробити. Сережки ці за вагою одинадцять грам, цирконій такий під гранат, застібка. Дівчата, дивіться, прямокутнички півтора на один і вісім сантиметри. Тут широка така шинка в каблучки, та що у вісімнадцятому розмірі п'ять грам за вагою. І на середньому пальчику чотири тридцять дев'ять грами, ось така шинка. Вартість ось цієї виходить шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Ось ця шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. І вартість сережок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. А тепер, дівчата, комплект ваш, один з улюблених з геліотісом. Дивіться, є дві каблучки, вісімнадцятий розмір, дев'ятнадцятий з половиною. І пара сережок. Можна її до будь-якого, до будь-якої каблучки взяти. За кольором, малюнком все гарно співпадає. І ще, дівчат, буде один комплект такий, там трошечки така інакша вставка, також дуже цікава, і він буде зі знижкою. Лампою трошки засвічую всю красу геліотісу, переважає, звісно, зелений колір, проте є і рожевий, і синій, і такий фіолетовий. Класний. Дивіться, каблучки шість сімдесят шість і шість тридцять два грами, ось такі шинки. Діаметр два з половиною сантиметри. На каблучки окремо взяти, вартість пропишу на екрані. Сережки одинадцять двадцять один грам, англійська застібка, довжина чотири і шість сантиметри. Вартість сережок також зазначаю. Дівчат, і є ось такий сет, тут незвичайний дуже малюнок у геліотісу, ви самі бачите, рідко зустрічаю, але він також дуже красивий. Цей комплект буде зі знижкою, проте я зараз вартість називати не буду, є певні обмеження щодо цін, тому кого цікавить, будь ласка, пишіть у особисті повідомлення. Комплект з дев'ятнадцятим розміром каблучки, по вазі все те саме. Тепер ось такий легенький базовий комплект на кожен день, сережки з підвіскою, сережки шість сантиметрів довжина, підвіска п'ять і шість. Легенькі, класні, сережки за вагою вісім тридцять шість, застібка.
Підвіска три вісімдесят п'ять грами, вушко ось таке. І, дівчат, вартість комплекту тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар, також можна і окремо брати. А тепер, дівчат, в мене є дві ось такі класні розпаровочки, каблучки, обидві в дев'ятнадцятому розмірі з цирконією, дуже цікавим, в такому дрібному огранюванні, як дискошар, дивіться, дуже класно виглядає. Один такий, я не знаю, як його правильно описати, пильна троянда, персик, щось таке, а цей такий насичений рожевий. До них можна замовити сережки. Також в такому огранюванні ще існує такий насичено-блакитний класний камінь. Можливо, ще щось, проте я тільки такі кольори бачила. Ціну зазначу на екрані. Дівчат, і останнє, що я вам покажу, ось такий сет, дуже красивий. Тут сережки і кольє на каучуці. Комплект тут містить багато срібла. Також можна такого плану браслетик ще замовити. Кольє на п'ятдесят чотири сантиметри. Сережки за вагою п'ятнадцять двадцять три. Ось така англійська застібка, довжина чотири з половиною сантиметри. Дуже красиві. А вартість сережок тисяча вісімсот шістдесят гривень, п'ятдесят один долар. Дівчата, кольє, дивіться, вага майже п'ятдесят чотири грами. А з них вставки шістнадцять сімдесят три, тобто, розумієте, срібла тут багато. Дивіться, ось ця частина зі срібла. Товстий каучук тут десь п'ять міліметрів. І застібка ще ось такий великий карабін. Вартість кольє три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, сто вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.